Привіт! Продовжую читати казки братів Грімм. Це третя частина. Отже, давай продовжимо з того моменту, з якого ми вчора з тобою зупинилися. Так, Гензель. Ага, вони сидять біля вогнища. Ага, ну на цьому ми вчора зупинилися, що вони сиділи і чули стукіт, м, стукіт топору. І давай тепер продовжимо на сьогодні, що у нас. Так, угу, тут все зрозуміло. Мені не зрозуміло оце слово fast, fastened. Угу.
Fastened.
Я для себе його виписую.
Fastened.
І зараз подивлюся, що ми маємо. І це в нас закріплений. Ага, тобто щось. Е, топор був закріплений. А, це був не топор, а щось закріплено було. М- Ага, закріплено на якомусь дереві, я так розумію. Це я слово ще не розумію. Зараз гляну.
Withered.
Ага, ясно.
Withered.
Сухе. Тобто закріплено було на сухому дереві, і вітер гойдав його, і їм здавалося туди-сюди, і здавалося, що хтось рубає. Угу. Ось. Fatigue. Незрозуміло для мене. Ти, може, знаєш.
Fatigue.
Я собі виписую.
Fatigue.
Так. І що те це ми маємо? Це втома. Ага, вони потомилися. І лягли спати. Угу, потім прокинулися. Угу. Так, почала плакати. Угу, почекати потрібно. Ага, все. Знову вчорашнє наше слово. Pebbles. Якщо ти забув, це галька. Галька. Ми вчора виписували.
Так, тут все мені зрозуміло. Угу. Угу. Опять mother. Не знаю чого, чи, чи woman, чи не mother. Ага, naughty. Щось знайоме. Це, напевно, якийсь неслухняний. Зараз я перевірю. Naughty. Ага, да, дійсно неслухняний.
Naughty. Naughty.
Мені це слово вже раніше траплялось, тому що тому я його плюс-мінус знаю. Неслухняний. Ага. Це знаєш, як краща, кращий захист — це напад. Rejoiced. Так.
Rejoice.
Що, що це таке rejoiced?
Rejoice.
Дивимося. Це радіти, зрадів. Ага, все зрозуміло. Тобто батько був все ж таки трошки, трошки кращий, бо бачите, він навіть дуже його це гни... переживав він за це дуже сильно, і він був радий тому, що вони все-таки повернулися. Так. Afterwards — це незабаром. Scarcity. Scarcity. Е, Скар. Я не думаю, що це якесь місто.
Scarcity.
Це, щас гляну, що ж це таке?
Scarcity.
Ага, я зрозумів. Це дефіцит. Дефіцит. Угу. Тобто вони знову стикнулися з ситуацією, яка була на початку. Так, мені поки все ясно. Угу. Loaf — це хлібина. Чи не хлібина, а е, пиріг, типу.
Scolded. Не знаю, що таке scolded.
Scolded.
Scolded – це лаятись.
Scolded.
Ага. І ще й одне. Два підряд. І це слово. І це що це таке, я також не знаю, на жаль. Угу. Це у нас дорікати.
Reproached. Reproached.
Likewise – це так само. Угу. Знову ще нове.
Yielded. Yielded.
Ага, це у нас поступився. Folk, це ми вчора читали і так вирішили, що це типу як рідні або близькі. Е, ну, оці батько з матір'ю. Pebbles галька. Ага. Ага, от що тут вийшло. Nevertheless, це незважаючи на. Ну, типу, він намагався якось свою сестру утішити, напевно. Ну, все. Сторінку заш... з... пройшли. В принципі, в цілому, як я зрозумів це все, що вони чули е, звук топора, але насправді то був не топор, не топор, а щось прив'язали до е, м, трухлого дерева, дерева, тобто, і ця гілляка стукала об нього, і їм здавалося, що це топор. І потім вони все ж таки заснули. І сестра дуже боялася, що вони вже не, не знайдуть назад дорогу, тому що вже темніло. І... Але брат сказав, типу, почекай, стемніє, і ти все побачиш, ми все ж таки доберемося додому. Тому що він знав, що буде галька, і що вона їй буде при місяці дуже класно і добре видно. Так воно і сталося, і вони повернулися додому вже десь по, по обіді. І м- ця жіночка, замість того, щоб захищатися, почала на них нападати що, і казати, що вони такі неслухняні діти, і типу вони їх довго шукали, і як вони могли спати. Просто напали на них, тому що і напала на них. Батько навпаки зрадів, бо він знав, що вони накоїли, його серце розривалося, але тим не менш, з часом вони знову потрапили в ту ситуацію, що не було в дефіциті був в них, були в них харчі, їм не було що їсти, і залишилася одна остання хлібина, і, яку, і все, більш нічого не було. І жіночка почала знову казати, що ми все, ми пропали, не треба позбуватися цих дітей, і, і толку не буде. Батько ж, звісно ж, казав, що я краще останній цей хлібець віддам своїм дітям і все на цьому закінчиться. Але жінка його переконала і сказала, типу, якщо, якщо ти типу, зробив А, зробив Б. Ну, типу, намік... натякала на те, що ти ж уже погодився їх відвести в ліс, і, типу, давай вже це не задню не здавай, лаялась на нього і дорікала йому, і він все ж таки поступився, але вони чули, діти чули цей, цю розмову, і коли м- вони лягли спати, оці їхні родичі, скажімо так, Гензель встав і хотів піти і взяти опять гальки і провернути таку ж саму штуку. Але ця жінка закрила двері, і Ганзель не зміг е, е, набрати їх. Але ну, він почав втішати свою сестру, бо та почала переживати. Він сказав, не плач, у нас буде, буде вихід якийсь. Не знаю, придумав він чи ні, але таким чином, таким чином все пройшло. І дякую тобі за увагу. В кінці зараз будуть слова, які я виписав. І все, вчися. І було цікаво. Сподіваюсь, тобі, мені так. Давай, бувай, бувай.